Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі! Завершився матч в англійській прем'єр-лізі між Вулвергемптоном та Челсі 2-6. Мої любі друзі, підопічні Енца Марески перемагають. Ну, давайте по порядку розберемо даний поєдинок і розпочнемо ми, як завжди, зі стартових складів. Підопічні Гаррі О'Ніла вийшли грати по розстановці 4-2-3-1, Жозе Са в воротах, Маскера, Тоті Гоміш захисники, Айт-Нурі, Меті Дуерті по флангах, Ламіна, Сілва центральні опорні півзахисники, Матеус Кунія центральний атакувальний півзахисник, Бельгард, Хван Чин Хван по флангах та Ларсен відповідно у нападі. Ось така стартова розстановка Волвс. 4-2-3-1 стартова розстановка у Челсі, Енцо Марески, Робін Санчес в воротах, Ліві Колвіл, Веслі Фофана захисники, Малі Гюсто, Марк Кукурелья по флангах, Енсо, Мойзес Кайседо центральні опорні півзахисники, Коул Палмер центральний атакувальний півзахисник, Ноні Мадуеке, Михайло Мудрик по флангах, Ніклас Джексон у нападі. Ось така стартова розстановка у Челсі Енцо Марески. Тепер давайте поговоримо про матч. Челсі вдалося просто моментально забити вже на другій хвилині. Кутовий допоміг Челсі забити. Була подача, невеличкий був рикошет від захисника Волвс, м'яч доскочив до Нікласа, Ніклас головою пробив та забив. Ніклас Джексон відкрив рахунок у поєдинку. Взагалі Челсі в перші хвилини 10-15 не випускав Вулвергемптон з власної половини поля. Тотальний контроль м'яча, пресинг, все у Челсі було під контролем, але потім Волвс трішки ініціативу перехопили, вдалося і гру від власного штрафного майданчику відодвинути. Ось, і моменти навіть пішли непогані. Матеуса Куні були хороші моменти, щоб збивати. Там і Робін Санчес виручав неодноразово. Ось у Челсі також справедливості раді був момент у Ноні Мадуеке, коли Жозе Са відбив неприємний удар. Ось. Ну, в кінці кінців Вулвергемптон заб'є на 27-й хвилині. Айт-Нурі просто неймовірний якийсь робить ривок. Да і взагалі просто неймовірний Айт-Нурі протягнув м'яча нескільки метрів, десь так протягнув, віддав передачу на Матеуса Куню, як там вирізав, просто неймовірно, да? Айт-Нурі на Матеус Куні. Матеус забив, зробив рахунок нічийним 1-1, мої любі, любі друзі. Ну а потім Челсі мав пропускати в кінці тайму, супершанс був у того таки Матеуса Куні, якщо б не Марк Кукурелья, який заблокував удар. До речі, там потім ще м'яч влучив поперечку. Якщо б не це спасіння, Матеус би точно, я думаю, би забив би, а так вдалося відбитись Челсі на кутовий. А потім Челсі заб'є на 45 хвилин. Робін Санчес вибить м'яч в боротьбу, Ніклас Джексон зачепиться за м'яч, розробить скидку на Кола Палмера. Кол проб'є просто моментально. Кол проб'є, побачив Кол, те, що Жозе Са трішки вийшов з воріт, і таким чином вдалося перекинути англічанину, англійцю вдалося перекинути португальця. Ну і Челсі повів 2-1.
Але Волвс відповів просто на останніх вже секундах першого тайму. Штрафний, подача, Тоті Гомеш робить скидку головою. Ну а тут Ларсен, який забиває. Який забиває на 45 плюс 6 хвилині, команди йдуть на перерву з рахунком 2-2, і здається, що такий рівний поєдинок, а то навіть Вулвергемптон навіть був і цікавіше в першому таймі, чого тільки коштує момент Матеуса Акуні при нічийному рахунку. Але в другому таймі у Вулвергемптона щось пішло не так, і Челсі вже забив моментально. На 49 хвилині Ноні Мадуєкі з передачі Коула Палмера вийшов на ударну позицію, пробив обвідним ударом, невеличкий рикошет від захисника Вулвергемптона, м'яч в дальній кут залітає, 3-2 на користь Челсі. І ось цей м'яч, здається, все-таки надломив Вулвергемптон. До речі, Педро Нето поміняв Михайла Мудрика, ось це я забув вам сказати, поміняв португалець українця. Михайло, до речі, непогано діяв. Ось без результативних дій, але все-таки. А ось. Тож, Челсі забив третій гол, і Вулвергемптона ось щось посипала структура. Челсі центр поля якось легко переходив. Причому дуже легко ось ці атаки Челсі вдавалися, навіть з перевагою футболістів. Ну і в кінці кінців Ноні Мадуеке на 58 хвилині. Кол Палмер віддає передачу на Ноні Мадуеке. Ноні заходить у штрафний майданчик, пробиває в дальній кут і робить рахунок 4-2. Ну а після цього голу Челсі став грати ще більш розкутіше, і через 5 хвилин Ноні робить хет-трик. На 63-й хвилині Ноні Мадуеке робить хет-трик. Кол Палмер йде на Ноні, Ноні виходить один на один і спокійно переграє воротаря, робить рахунок 5-2. Ну і в кінці кінців Ноні Мадуеке робить хет-трик за 14 хвилин даного двобою. І де-факто, коли рахунок став 5-2, напевно, все було вже зрозуміло, що Челсі, напевно, все-таки не відпустить. Хоча Вулвергемптон, до речі, там забив гол, але не зарахували через мінімальний офсайд. Ось якщо б рахунок став би 3-5, тоді би, можливо, ще б були б якісь би надії би у Волвс, але цей гол не зарахували, а потім ще і Жуао Фелікс. Жуао Фелікс, який вийде на другу 45 хвилинку в кінці вже другого тайму. Педро Нето, колишній футболіст Вулвергемптона, віддасть на Жуао Фелікса. Жуао Фелікс приблизно з 11-метрової позначки пробив, ну як пенальті. Практично потужний постріл в дальній кут, і рахунок стає 2-6. Ну і кінці кінців Челсі довів справу до переможного кінця. А ось, до речі, статистика. Ну дивіться. 12-14 удари на користь Челсі, 8-4 удари в плечу. Також статистика на користь Челсі, 62 на 38 це контроль м'яча. Так, да, це контроль м'яча.
5-5 за кутовими. Точність передачі Вулвергемптона 77%, у Челсі 86%. Знаєте, мої любі друзі, перший тайм він був рівний, і то я би навіть сказав, що навіть Вулвергемптон мені навіть трішки більше подобався. Тому що 4 гольові нагоди, 2 упущені. Тобто Волвс з рахунку 1-1, якщо би забив тоді Матеус Кунья, і Бог там його знає, що би було, розумієте? Тобто Вулвергемптон в першому таймі мені дуже сильно сподобався, і самовіддача, і пресинг. А ось у другому таймі таке відчуття, що Волвс просто, ну, втомилась команда, і Челсі, я ж кажу, з легкістю переходив в центр поля. Ну, абсолютно по ділу Челсі свої голи та й забив, тому що вже в другому таймі Челсі повністю контролював перебіг подій. В Челсі, будь ласка, три гольові нагоди, і всі три гольові нагоди Ноні Мадуеке спокійно забив. Ось. 301 передача Волвс, 234 передачі, точність 77%, точність передач при 38% контролі м'яча. У Челсі 487 передач, 421 передача точна, 86% точність передач при 62% контролю м'яча. Три офсайди у Вулвергемптона, один офсайд у Челсі. З 12 ударів у Вулвергемптона 4 удари в площину, 6 ударів повз ворота, 2 каркаси воріт, до речі, по рахунку 0-1. У Вулвергемптона непоганий був момент після кутового, коли Тоті Гоміш пробивав, м'яч влучив у стійку. Ось. І два удари були просто-напросто заблокованими. У Челсі з 14 ударів 8 ударів в площину, 3 удари повз ворота, один удар був каркас воріт, 3 удари просто були напросто заблокованими. Так, по успішних відборах краще був Челсі, 11 успішних відборів і 78% їхня успішність. У Вулвергемптона їх 10 і 52% їхня успішність. По два сейви Робіна Санчеса і Жезесе. 19-18 винесів м'яча, 9-8 по перехопленнях. Но по порушеннях правил була рівновага, аж по 13 порушень правил. Дві жовті картки у Волвс, 3 у Челсі. А найкращий футболіст цього матчу буде для мене особисто Кол Палмер, який і забив, який віддав аж 3 гольові передачі на Ноні Мадуеке, який зробив також хет-трик, і Ноні би також би виділив, він постійно там загострював. Ноні браво. Жан Фелікс непогано вийшов. Ну, взагалі, Челсі в другому таймі Мойзес Кайседо з Енсо непогано діяли, Педро Нето непогано вийшов. Ну, просто Челсі молодці. І справді, тому що в другому таймі команда Енцо Мареск показала якийсь неймовірний футбол, але і Вулвергемптон також молодці. Я би Вулвергемптон, навіть незважаючи на поразку 2-6, але Волвс браво, тому що в першому таймі, на мою суб'єктивну точку зору, Вулвергемптон в рівній битві, але був навіть краще за Челсі. Тому Вулвергемптон молодці, вони билися, але на другий тайм команди все-таки не вистачило, а Челсі все-таки Своє все-таки взяла. Взяла себе команда Енцо Марески, тому що в другому таймі, я ж кажу, Вулвергемптон, ну нібито команда, тобто перший тайм велика інтенсивність Волса, а ось я ж кажу, а ось у другому таймі вже нібито команда просто втомилася, а Челсі, ну, просто легко якось переходив в центр поля, дуже багато було небезпечних підходів, деякі взагалі підходи навіть до ударів не доходили. Тобто Челсі мав дуже багато вільного простору. Всіх вболівальників Челсі хочу привітати вашу улюблену команду з перемогою. Вболівальники Волвс, не засмучитесь. А ось. Челсі здобуває перші свої 3 бали. Ну, подивимось, мої любі друзі, як там воно все буде далі. Дякуємо за увагу, мої любі друзі. Бажаємо тільки добра. Челсі 6, Вулвергемптон 2, точніше Вулвергемптон 2, Челсі 6. Ще раз підопічних Енцо Марески вітаю вашу улюблену команду з перемогою. Ось. Тому вболівальники Челсі ще раз хочу привітати вашу команду з перемогою. Ну добре, друзі, дякую вам за увагу. Вулвергемптон 2, Челсі 6. Бережіть себе, мої любі друзі. Бажаю вам тільки добра. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.